Біг заради життя відбувся у Тернополі. Близько сотні тернополян різного віку і різних професій пробігли у неділю центральною вулицею міста заради новонароджених дітей.
Ми вирішили організувати забіг у Тернополі, тим самим залучити молодь до спорту, до активного способу життя, до здорового способу життя і придбати для Тернопільської обласної лікарні оцей кисневий апарат.
Я не стільки спортсмен, скільки просто долучитися до акції і тим більше, що кинути зайвих декілька гривень для кисневого апарату для новонароджених дітей, це буде плюс.
Нам не байдуже життя маленьких дітей. Ми побачили в інтернеті оголошення, ролик і вирішили від університетської ради наших студентів об'єднатися і долучитися до цієї чудової акції.
Ця акція є важливою в житті Тернополя і буде традиційною.
Вартість кисневого апарату для новонароджених близько 9 тисяч гривень. Під час недільного забігу назбирали третину від необхідної суми, тому збір коштів триватиме і надалі.
Ми будемо в таких самих скриньках, як от зараз збираються гроші, проводити збір по місту, тобто в людних місцях будуть стояти наші довірені особи, які будуть проводити збір на закупівлю цього обладнання.
Така акція, як запевняють організатори, у Тернополі не остання, адже допомагати дітям, вважають вони, покликання кожної людини.